Сьогодні Кременчук зі сльозами на очах попрощався із мужнім воїном Олексієм Михайловичем Одейчуком. Йому було лише 39 років. Його життєвий шлях обірвався 14 серпня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання із захисту України.
Солдат Одейчук Олексій Михайлович, 1984 року народження. Народився на території Російської Федерації, проживав у місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі номер 14, закінчив ПТУ номер 26. Займав посаду в військовій частині стрілець, помічник гранатометника парашутно-десантної роти. Загинув 14 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області.
Олексій був не просто солдатом, він був сином, батьком, другом. У нього залишились батьки, яким тепер доводиться пережити найстрашніше – втрату сина. Залишився й син, для якого тато завжди був прикладом сили, чесності і любові. Олексій завжди був тим, хто першим приходив на допомогу, хто ніколи не проходив повз чужу біду. Він умів підтримати словом і вчинком, був щирим і справжнім у всьому. Його друзі та знайомі говорять про нього як про людину надзвичайної доброти та чуйності.
Жили рядом по соседству, общались со школьных времен.
Ми жили поруч, по сусідству, спілкувалися ще зі школи, знав його, ходили, гуляли разом.
Знал его, ходили, гуляли вместе.
Він був гарною людиною, доброзичливою, чуйною людиною, гарно навчався.
Хорошим человеком был, добродушным, отзывчивым.
Завжди, коли щось треба, ну, як колега, це завжди допомагав щось. Ну, людина була гарна, дуже гарна. Завжди вічливий був, завжди допомагав людям. Дуже жаль, що пішов з життя, захищаючи країну, нас, всіх нас.
Сьогодні його місто, його земляки схиляють голови у скорботі. Війна забирає кращих, але пам'ять про таких людей, як Олексій, живе в серцях. Його ім'я буде звучати в розповідях друзів, у вдячності побратимів, у сльозах рідних і в пам'яті його сина, який знатиме, його батько був героєм. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.